На захист країни стає і вісімнадцятирічна молодь, і люди з інвалідністю. Однак, як тільки мова заходить за гроші, тут виникають проблеми. Як виявилось, військовому нарахували нібито зайвих сорок вісім тисяч гривень. Тепер через суд намагаються повернути кошти до держбюджету.
Справи. Зрозуміло, присяд.
двадцять першого року у мене була установлена інвалідність групи першої Б по десяте нуль шосте двадцять третього року.
Це чоловік-харків'янин. На Волині опинився через повномасштабне вторгнення. У дві тисячі двадцять другому року набув статусу вимушено переміщеної особи. Чоловіку призначили грошову допомогу.
Що з двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять другого року я вже був, ну, на, як кажуть, на лінії.
Поки чоловік воював, змінилось і законодавство.
Зрозуміло, суд переходить до стадії ухвалення судового рішення.
Виплати всім В П О зупинили. Тільки вразливі категорії переселенців, в тому числі і ті, що мають інвалідність, мали довести своє місце під сонцем, щоб виплати В П О продовжили.
Судове засідання оголошує. З якого часу законно виплачували? Були всі підстави для виплат?
З дванадцятого нуль четвертого двадцять другого року.
І по який час?
Тут не вказано, по який час.
Ви зверталися для виплати вам, продовження виплат?
Я не звертався так, як я був на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку, напрямку на військовій службі.
А чи надходили на ваш рахунок грошові кошти від...
Надходили.
Чи зверталися ви безпосередньо до позивача щодо надходження цих коштів на вашу?
Я не звертався, вони мене викликали, я при-, прийшов, пояснив ситуацію.
Угу.
Я приїхав в Запоріжжя, пояснив ситуацію, що де я що знаходжусь. Пояснивши тим, що, кажу, у вас всі належні папери маються, до якого повинні були, ну, я не знав, чи воно далі должно бути. Я тільки знаю, що в мене інвалідність до такого-то року, а до якого виплати вони мені, ну, не казали.
Що ж вам сказали безпосередньо в департаменті соціальної політики з приводу цих виплат після е, закінчення групи інвалідності?
Сказали, сказали, що я або должен пі-, ну, продовжити групу, або повернути кошти. Я пішов, обратився в, ну, в лікарню. Мені сказали, ти як діючий військовий, ти не можеш продовжити групу, тобто направ-, направлення було на В Л К. Я прийшов до них і пояснив, у вас всі папери є для того, щоб який чоловік відповідає,
Отже, військовий доброволець, що служив за контрактом, опинився в глухому куті. Щось одне – або інвалідність і всі виплати, або воюй. Каже, обрав останнє. А от виплати, які нараховувались на нього як на переселенця, продовжували надходити майже шістнадцять місяців після того, як зняли групу інвалідності.
За результатами верифікації виявлено, що першого сьомого третього, двадцять третього, перепрошую, закінчився термін дії вашої довідки до акту огляду медико-соціальної експертної комісії. Пунктом десятим порядку передбачено, під час отримання допомоги настав строк повторного огляду СЕК особи з інвалідністю, така допомога продовжує надаватися протягом трьох місяців з дня закінчення строку довідки.
Щомісяця, поки не помітили помилку, чоловік отримував три тисячі на свій рахунок.
Установлено, що обсяг надміру сплачених коштів допомоги На проживання внутрішньо переміщеним особам становить сорок вісім тисяч гривень.
Чоловік кошти повертати відмовляється.
Считаю, що я не винен. Чоловік, який відповідає за ці всі, хто дивиться за цими всіма документами, тим більше зазначеними, я предоставив все. Той, хто не дослідив, я не вважаю, що я должен відповідати за чиїсь ошибки.
Після засідання пан Сергій відверто зізнається, й гадки не мав, що ці кошти йому не мали належати.
Даже не, не розумів, що воно там должно закінчитися, це, ну, пенсія, ну чи як його виплати ці.
Ну ви зараз розумієте, що то була помилка, що то помилково нараховано.
Ну це ж не моя помилка, дивіться, якщо я предоставив всі папери, ну я, я розумію, ну за цим же ж хтось слідкує.
Ну це ж державні кошти. Так, ну цю людину, ймовірно, накажуть.
Ну, дивіться, чоловік посадили, платять йому державну зарплату. Я предоставив йому всі документи. Вони слідкує хтось за цим. Якщо зараз халатність, ну я при чому тут? Тут моєї вини нема.
Ну ви добровільно їх повертати відмовлялитесь.
Я ж не можу, я не буду їх повертати.
Ви зараз службу завершили чи продовжуєте?
Ні, ще, ні, я після госпіталю. Зараз пройшов В Л К і буду йти далі служити.
А перед цим не хочете пройти обстеження і поновити групу?
Я, я хочу, ну мене не, не можуть положити. Мені ось я, у мене є бумажка, яка врач мені сказав чітко і ясно, ми військовослужбових не можемо, тому що ти військовий.
Отже, грошей ні як переселенцю, ні як особі з інвалідністю чоловіку не бачити.
До врача я пішов до цього лікаря, так як я діючий військовий.
А рішення щодо повернення майже п'ятдесяти тисяч, яке прийме суд, поки невідоме. Воно буде проголошено незабаром. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.